Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шостого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до чотирнадцятої години дев'ять хвилин дня. З сьомої години ранку семи хвилин та до чотирнадцятої дев'яти це час місяця без курсу. Тому тільки після п'ятнадцятої години дня можна приступати до посіву насіння цибулі та кореневої селери на розсаду. Можна сіяти насіння редису, буряка, моркви, інших коренеплодових овочів в теплицях. І можна, е, садити картоплю в теплицях та в теплих країнах. Також після п'ятнадцятої години наступає сприятливий час для роботи з розсадою. Проводимо пікірування, перевалку, пересадку та посадку розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення після чотирнадцятої години. Можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Ось дуже цікаво, шостого лютого саме після п'ятнадцятої години дня наступає сприятливий час для квашення капусти і для різних інших заготівель. Завтра, сьомого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Це сприятливий день, час для посіву насіння цибулі та кореневої селери на розсаду. Сприятливий час для посіву редису, моркви, буряка, насіння цих культур, насіння кореневої петрушки в теплицях, в теплих країнах, а також гарний час для посадки картоплі в теплицях. І, до речі, можна інші коренеплодові овочі теж висаджувати, висівати. Це в нас уже завершаюча четверта фаза перед, перед тим, як народиться молодик. Можна сьомого лютого присаджувати кімнатні рослини, працювати з розсадою, нарізати живці та укорінювати їх, проводити щеплення, поливати та підживлювати рослин. рослини. Гарний час для проведення обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Як бачите, дуже-дуже багато справ. А ще й до всього сьомого лютого сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте та сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це дні, коли будуть працювати енергії Козерогу. А в цей час організм потребує сирих овочів, сирих продуктів або свіжо приготовленої їжі. Не можна каву, алкоголь, шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези.
Що ж можна? Яке харчування для здоров'я добре для нас? А ми можемо готувати макаронні вироби, свіжі та варені овочі, пісне м'ясо, відварені яйця, морську рибу, рослинні олії, молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи, зелень, яка у вас є, журавлина, гранати і заварюємо шипшину. Дуже-дуже корисний в ці дні шостого та сьомого лютого чай із шипшини. На цьому наш ранковий випуск завершується. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Обов'язково успіхів у всіх у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!